Не за підручниками. Доброго ранку, журіки! Це Влад.
Або не жмурики. І Софія. Якщо у вас зараз третя ночі, а ви доробляєте презентацію, і вас уже не лякає нічого, крім напису ен а у заліковці,
Сьогодні говоримо про те, що знайоме кожному студенту, незалежно від факультету. Коли дедлайни дихають у спину, енергії нуль, а мотивація офіційно пішла в академку.
ми спробуємо розібратися, як не перетворити своє студентське життя на вкладку в браузері під назвою «Стрес». Розберемо, що таке вигорання, чому продуктивність – це не завжди ознака успіху, і як повернути собі сили, коли від кави вже не допомагає навіть triple shot.
Тож заварюйте чай, вкривайтеся пледом, вимикайте Teams і поїхали! Це не за підручником.
Влад, скажи чесно, коли ти востаннє реально відпочивав? Без думок про навчання, без того «О, я дивлюсь серіал», але в голові вже складаю план есей на пару Наталі Ростиславівни.
Ну, серйозно, коли у мене зник інтернет. Просто сидів, дивився в стелю, як у фільмі «Початок», тільки без Ді Капріо, і з відчуттям, що я застряг між дедлайнами.
Ага, класика. Бо студентське життя – це марафон без фінішу. Ми всі намагаємось бути ефективними, але часто виглядаємо як персонажі ходячих мертвеців. Рухаємось, але всередині пусто.
Та стопроц. І коли вже навіть хромозаврик перестає бігати, ти розумієш, це не просто лінь, а системна помилка.
Насправді, вигорання – це не коли ти ледар, це коли ти настільки виснажений, що навіть те, що колись приносило кайф, фільм, піца, улюблена гра, уже не чіпляє. Це як у Sims, коли твій персонаж має всі червоні індикатори і просто стоїть, поки ти не натиснеш паузу.
Або як у кіберпанку, ти оновлюєш систему, але відчуваєш, що сам лагаєш. І головне питання – це я хочу спати, чи просто втомився від існування?
Це вже рівень філософії третього курсу. І тут варто пам'ятати, що це не ваша провина. За даними Американської психологічної асоціації, постійний стрес знижує концентрацію на тридцять відсотків. Тобто, якщо ти не можеш вчитися, це не тому, що ти тупиш, а тому, що твій мозок каже: постав мене на зарядку, будь ласка.
Так, він буквально кричить.
І якщо ви відчуваєте себе як N P C в Skyrim, який просто стоїть біля стіни, значить час перезапуску.
До речі, після великих стресів, наприклад, сесії, вигорання приходить найчастіше. Ти здаєш останній іспит, і замість радості – порожнеча. Ти не хочеш нічого, ні святкувати, ні гуляти, ні навіть дивитись меми із Шреку.
І це нормально. Тому наша перша порада – не звинувачуйте себе. Вигорання не слабкість, а сигнал. Якщо ви почуваєтеся як останній огірок у банці, нічого страшного, ми всі там були. Головне – не перетворитися на солоний огірок Ріка.
Добре, давайте до практики. Що ж реально допомагає?
Лайфхаки, перевірені студлайвом і чеками з кав'ярень.
Влад, ти помічав, що вигорання – це як той момент, коли суворо пообіцяв собі «з понеділка почну нове життя». Але понеділок такий «Привіт, я прийшов, час страждати».
Чесно, інколи я думаю, що моє вигорання має окремий графік, і воно працює стабільніше, ніж Укрзалізниця.
Так, бо Укрзалізниця хоч приходить.
<laughs> А моя мотивація ні.
От реально, у студентів є три станції. Я в нормі, я тримаюсь на енергетиках, я функціоную на силі чистої відчаю.
Ну, або четвертий, коли ти п'єш каву, а вона смакує, як сльози.
А знаєш, що ще круто? Коли твоє вигорання стає настільки хронічним, що ти вже навіть не сумуєш через це.
Точно, це вже як чистий дзен.
Мені нічого не хочеться. І такий спокійний, як...
Хіба що як дерево, яке вже шостий рік на карантині.
Добре, прийшов час рубрики, які ми офіційно вписуємо в наш діалог. Перша допомога студентам.
Або, як її ще можна назвати, як не розсипатись, як союз.
Правило: зроби хоч щось. Якщо ти не можеш почати роботу, зроби мінімум. Напиши одне речення, одне. Навіть не знаю, що писати. Теж варіант. Класика. Я так курсову почала. Перше речення, мені реально не хочеться це писати. Не пам'ятаю, скільки написала, але процес пішов.
Правило: відкрий документ і втупись в нього. Це працює. Скоріше не як маніфест, а страждання. Проте воно запускає мозок.
Перерві, реальні, а не п'ять хвилин, що перетворились на сорок відео в TikTok. Став таймер, бо TikTok – це чорна дира. Ти заходиш подивитись одне відео, а виходиш через три години, знаючи, як доглядати за капібарами і як готувати корейський корн-дог.
Перехід у режим N P C. Інколи просто виконуй дії без думок. Підписуй документи, мий посуд, наводь порядок. Це як грати в Happy Wheels, але в реальному житті.
Звучить тупо, але потрохи траву. Сонце – це безкоштовний антидепресант. Хоча в межах України зараз важко знайти той день, коли воно є.
Тепер наша оновлена рубрика «Історії студентів, які пережили цей тиждень і не стали пином».
Тобто реальні ситуації, які ми збирали з політів битв гуртожитків і чатів груп.
Ну і реддітів частково. Історія перша. Тривала перемичка. Я приліг на десять хвилин, бо подумав, ну, трошечки полежу і піду готуватися. Прокидаюсь. Сонце світить у вікно, я думаю, о, круто, ранкове світло, таке тепле. Дивлюсь на годинник, дванадцять сорок шість наступного дня. Йоп! Ця людина створила новий формат медитації. Сплячка, перемичка.
Історія два. Пара підслуховувачів. Я думала, що мікрофон у Teams вимкнений. Сиджу, пишу конспект, ніхто не говорить, нудно. І тут в кімнату заходить мій хлопець і каже: «Ти ще на цій дурацькій парі, де викладач монотонно бурмоче, він же як АСМР без емоцій».
І що сказав викладач?
Мені шкода, що вам не цікаво, але я продовжу. Найгірше, коли ти хочеш вмерти, але педагогічно.
Історія Канва мене переоцінила. Я встановив канву. Малював сторінки, писав плани, мотивації, чек-лісти, цілі. Почав користуватися. Один день. На другий просто дивився на гарні сторінки і плакав. Канва. Я можу зробити тебе продуктивним. Я – ні.
Курсова проти Wi-Fi. Писала курсову всю ніч, зберігала в Google Docs, до, бо так безпечніше. На сімдесят відсотків роботи Wi-Fi зник. Документ зберігся на рівні вступ і одне речення «У даній роботи буде розглянуто». Плакала, проклинала інтернет. Пішла спати. Курсова так і залишилась на дванадцяти сторінках з тридцяти. Це не курсова, це духовний досвід.
Історія «Хто вкрав мою мотивацію». Прийшов у бібліотеку вчитися. Сів. Розклав ноут, пляшку води, блокнот, зосередився. Відкрив першу сторінку і заснув. В прямому сенсі. Прокинувся, а навколо дивні люди. Час змінився, життя змінилось, я ні.
Гуртожиток. Фінальна битва. Готувала презентацію в кухні гуртожитку о тридцять сорок ранку, бо там є розетка, у кімнаті нема. Роблю слайд, заходить чувак з п'ятого поверху, бере каструлю і каже: «Ти що, теж через дедлайни страдаєш?» А потім додає: «Я от макарони варю, хочеш?» Це був не просто чоловік, це був ангел, ангел макаронів.
Історія «Дискретне горе». Писав контрольну з дискретки. Погано писав. Дуже, чесно. Щоб не плакати, включив на фон меми з котами. Викладач зайшов в аудиторію саме в той момент, коли кіт говорив. Я нічого не розумію, але роблю вигляд, що розумію. І викладач такий: о, та ми всі в одному човні.
Стала ближче до Бога, ніж до дедлайну. Сиділа у гуртожитку під час виключення світла. Страшно, холодно, тиша. І тут у сусіда почав грати рінгтон, Манескін на повну гучність. Потім він сказав фразу, яка мене переслідує до цього дня. Чувіха, якщо встигнемо, сходимо сьогодні в магаз.
Це вже новий рівень філософії, коли ти не знаєш, чи переживеш вечір, але плануєш вечерю.
А тепер рубрика «Гороскоп», якого ніхто не просив, але всім треба знати.
Зірки дивилися на нас і плакали, тож слухаємо.
Фіпт. Ваш код буде працювати, але не тоді, коли потрібно, а коли ніхто не просить. Ваш талісман – сі ді-карта, на якій за сім років ще лишилась вільна пам'ять.
Філологи. Ваше місце сили, коли ви читаєте щось у транспорті і виглядаєте дуже розумно. Всесвіт радить цього тижня не виправляти помилки в чаті групи, ви не зобов'язані страждати.
Економісти. У вас буде можливість економити, але ви купуєте каву, і ще одну, і знову каву, бо знижка десять відсотків і то гріх пропустити.
Юристи. Ви знову виграєте суперечку, навіть коли не праві. Але Всесвіт просить, не кажіть друзям, це не в моїй юрисдикції.
Психологи. Дайте собі відпочинок. Не всі думки треба аналізувати. П С, особливо треті ночі.
Історики. Не хвилюйтеся через дедлайни. Ви все одно живете в іншій епосі. Із мінусів люди знову спитають, а ти в школі теж історію вчив?
Айтішники. Ваш код оживе, як Франкенштейн, і буде лякати вас.
Всі інші, ви тримаєте цей світ. Без вас нічого б не працювало, навіть кавамашина на новій почті.
Якщо сьогодні ви просто слухаєте нас, це вже перемога.
Якщо ви дійшли до цього місця, ви герой.
І якщо вам здається, що світ летить у прірву, ні, це просто оновлення карти.
Бо життя – це гра із вічними патчами.
І ти не мусиш бути ідеальним.
Бути собою – це теж продуктивність.
І пам'ятайте, якщо життя зависло, натисніть «Зберегти як» і зробіть перерву.
Бо навіть Геральт із Рівії відпочиває біля вогнища. Це був не за підручником. До зустрічі! Не за підручниками.